Жителі трьох сіл Ірлявської сільської ради вчетверте прийшли протестувати. На території поряд із селами планують розмістити сміттєпереробний завод, досі жодного разу не обговоривши це з громадою. Ще й про громадські слухання повідомляють нечітко, оголошенням у газеті з різним часом та місцем зустрічі.
Там написано було в оголошенні внести пропозиції. Зм- Пропозиції до чого, коли проекта людям не показували. Тобто такі всі моменти людей е, дуже, ну, це бентежить. Виходить так, що за нашими спинами вже вирішують. е, І буде через деякі, через декілька місяців такий факт, що вже почнуть е, рити котлован, почнуть будувати і знов людям нічого не скажуть.
Тому сьогодні відбулась фактично перша розмова місцевих та районної влади. Люди говорили емоційно, бо занепокоєні. Запевняють, екосистема Ірляви, Андріївки та Чабанівки давно порушена. На території є завод пінопласту та тваринницькі ферми, через які хворіють люди.
У мене двоє дітей перехворіли на лептоспіроз. І ви про що тепер говорите? Про які свинарники, про який мусор? Нам не треба ту мусорки ніякої, категорично.
У Європі сміттєпереробні заводи будують на територіях не більше десяти гектарів. У нас заплановано виділити у сім разів більше. Саме тут, на сімдесяти гектарах, планують збудувати сміттєпереробний завод. Від сіл Чабанівка, Андріївка та Ірлява відстань лише трохи більше кілометра. А до приватної відпочинкової бази взагалі сімсот метрів. Власники побоюються, що сморід та дим відлякуватимуть їх клієнтів. Кажуть, проекту їм не показували. Люди хочуть, щоб з ними радились.
У нас в області, в Ужгородському районі серйозна проблема з сміттям. Проблема дуже серйозна в усіх відпочинкових зонах Закарпаття. Люба людина може під'їхати до берегів Латориці або Ужа, побачити ці всі величезні купи сміття, які збираються. Звісно, це потрібно зробити, але потрібно зробити з врахуванням інтересів всіх зацікавлених сторін – громади, сел.
Місцеві відразу пропонують інші варіанти для такої великої земельної ділянки.
На кладовище закінчується місце. Приблизно так, ото ще може бути на три-чотири, ну максимум п'ять людей похоронити, так? І, а далі куди їх дівати? Краще виділити землю під кладовище, ніж під мусоросвалку, або полігон, або будівництво мусора, заводу по мусору, по мусорній переробці.
У документації зазначено, збудують полігон. Селяни суті проекту не розуміють, і що саме з'явиться поблизу, завод чи звалище їм не пояснили. Сільський голова каже, інвестори обіцяють вигоди для громади, але поки деталі на стадії обговорення й не зафіксовані у документах.
Обіцяють, ну це все на словах, ніде не зафіксовано, навіть якщо будуть. Обіцяють, що садочок збудують, я так на словах це все. Ну да, вони там за втрати сільськогосподарські заплатять Ну, там буде п'ять мільйонів, але ці гроші не можна буде використати ні на будівництво доріг, ні на будівництво школи.
Тому селян зберуть ще раз з детальним планом та урахуванням усіх їхніх вимог. Районна влада обіцяє, без згоди громади ніхто нічого не будуватиме.
Сьогодні послухали всі зауваження, всі питання. Далі це юридично буде оформлено. Мешканці висловлюються про те, що вони проти. Їх не можна не почути. Якщо мешканці, ну, не захочуть і не приймуть це, то це буде зафіксовано протокольно, і ми будемо дійсно, у нас є ще інші ділянки. Питання піднімалось в районі село Вовкове, в районі Паладь-Комаровці.
Питання будівництва сміттєпереробного заводу стоїть гостро для всього Закарпаття, для Ужгородщини особливо. Найбільше звалище у селі Барвінок переповнене. Досі про зведення сучасного полігону були тільки розмови. Зараз є проект. Але люди вимагають, аби все було прозоро і з дотриманням стандартів безпеки. Він матиме шанси на втілення лише якщо влада зуміє переконати місцевих жителів, що так і буде.